У Бродівській гімназії імені Івана Труша організували захід, де згадали про колишнього директора навчального закладу Юрія Мельника. Деталі у сюжеті.
У гімназії імені Івана Труша відбулась прекрасна подія – презентація книги та День пам'яті Юрія Мельника, яка мала назву «Новатор з великим серцем». Подію із приємних спогадів розпочала Людмила Кармеліт, яка була доброю подругою дитинства пана Юрія.
Завжди з посмішкою на вустах. Мудрий, розсудливий, навчав учнів інформатики і як навчав? Педагог від Бога. Талановитий та креативний, працьовитий, з чудовим почуттям гумору, простий та людяний. І, як завжди, щасливий. Він просто любив. Любив усіх і усе. Він любив життя, любив Бога та людей, любив землю, любив гімназію, любив науку та мистецтво. Він любив свою сім'ю та родину, любив учнів і безмежно любив Україну. Як йому це вдавалося? Це унікальна людина. Бог обдарував Юрія багатьма талантами, якими він щедро ділився. Але без титанічної праці нічого б не було. І мені завжди здавалося, що його душа і тіло були завжди в повній гармонії. Я часто дивувалась, як такий чудовий аналітик, математик, програміст може бути так закоханий у наш дивограй.
А ще з теплими спогадами про пана Юрія Мельника поділилися Надія Ткачук, Андрій Мостовий, Ірина Стрільчук, Галина Паньків, Ярослав Кіт, Оксана Деменчук, Галина Янчук, Богдана Булишин, Тетяна Козіцька, Ігор Мартинюк, Андрій Корчак. На дійство спогад зібралися друзі та випускники, колеги та усі, хто долучився своїми історіями про життєвий та професійний шлях вчителя Юрія Мельника. Всі, хто поділився спогадами, отримав примірник нової книги «Новатор з великим серцем». Зокрема, також Ігор Мартинюк, вчитель історії Бродівської гімназії імені Івана Труша, поділився спогадами про цю талановиту людину.
Колись Рузвельт сказав такі слова: "В ваше життя прийде багато різних людей, але лише справжні друзі залишать в вашому серці слід". Наше знайомство почалось в буремні дев'яності в Бродівській середній школі номер один, коли мене доля привела на роботу після закінчення вузу. Влитись у великий вчительський колектив мені було нелегко, а от Юрі було простіше, адже він вже працював декілька років.
Крім того, про Юрія Мельника розповів працівник Бродівського історико-краєзнавчого музею Андрій Корчак. Також примірник даної книги всі бажаючі мають можливість знайти у Національній бібліотеці імені Володимира Вернадського, Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого, Книжковій палаті імені Івана Федорова, бібліотеці та музеї Бродівської гімназії імені Івана Труша, Бродівській центральній бібліотеці, Бродівському краєзнавчому музеї, науковій бібліотеці Львівського національного університету імені Івана Франка, механіко-математичному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка. Дякуємо усім, хто долучився до організації теплої події про Юрія Мельника.
Не подружитися з ним було неможливо, настільки він такою був доброю людиною, компанійською людиною. Ну, але потім нам судилося е, дуже тісно співпрацювати в плані краєзнавства, тому що от, е, здебільшого ми знаємо, ну, більшість людей знає Юрія Володимировича як інформатика, як комп'ютерщика, але е, він був набагато більш багатогра-, ну, такою багатогранною людиною, і м, краєзнавство – це, ну, одне з таких його, можна сказати, найбільших зацікавлень було за останніх сімнадцять років його життя.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.